Обчислити суму 37 доданків, кожен з яких дорівнює 312. Для того, щоб не писати аж 37 число 312, нам необхідно згадати, як пов'язані дія додавання та множення. Помножити якесь натуральне число а на b – це означає взяти число а доданком b разів. Як це виглядає на формулі? Як можна взагалі додавання замінити множенням? Додати число а якусь кількість разів, в нашому випадку, наприклад, b кількість разів, це те ж саме, що а помножити на b. Як це виглядає на нашому прикладі? Нас просять 37 разів додати число 312, тобто 312. Ми ж заморимось писати. Це те саме, що 312 помножити на 37. Множимо у стовпчик. 11 544. Ви, звісно, можете перевірити і додати 312 аж 37 разів, але все одно ви отримаєте такий результат.